Дачний сезон в Івано-Франківську офіційно розпочнеться наприкінці тижня. Вже у п'ятницю сюди курсуватимуть додаткові автобуси. Принаймні так стверджують в міському департаменті Ж К Г. Маршрутки довозитимуть власників заміських фазенд згідно з відповідним графіком. Комунальники уже визначили основні напрямки перевезень міських дачників.
Це буде п'ять маршрутів. Це до домобудівного комбіната, це до Хрипліна, це Дем'янів Лаз, це в Рибне і в Тисменці, в стороні Тисменці. Добавився один маршрут, це от якраз Тисменці цього року.
Загалом перевезення пасажирів до дачних масивів здійснюватимуть шість маршруток. В Івано-Франківській мерії закликають посилити контроль за дотриманням графіків руху цих автобусів. Як засвідчує минулорічний досвід, водії нерідко демонстрували низьку дисципліну перевезень.
Були звернення людей, які були незадоволені по зривам і так далі. Мова не йде про те, що вам секретар не сказав, що там зірвали тотально, розумієте? Але то, що було багато зауважень. І давайте таким чином, тотальний контроль двадцять сьомого числа всі виїжджають. А служба оперативного реагування мені доповідає, що з двадцять сьомого числа жодного дзвінка е, негативного, незадоволеного від наших пенсіонерів немає.
Додаткові автобуси курсуватимуть до середини осені. Вартість проїзду до садогородніх масивів залишається незмінною – два сімдесят п'ять. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.